Кожен новий відеозвіт з будівництва апарткомплексу Smart Hill наближає нас до фіналу. І цей звіт не виняток. Тож далі про результати останніх тижнів. Зробили додаткову електрику в коридорах третього та четвертого поверхів. Займаємось фактурою відкритих терас по вулиці Курортній. Виконали монтаж накривок коминів на даху. Провели мережу інтернет до будівлі. Продовжимо роботи з благоустрою по вулиці Свободи. Перейшли до аналогічних робіт по вулиці Івасюка. Завершили розведення слаботочки на десятому поверсі. Виконали монтаж пожежних труб на всіх поверхах. Розпочали ремонти на третьому поверсі. Займаємося вкладанням плитки в санвузлах, шпаклівкою, розведенням сантехніки. Продовжуємо ремонти в комерційних приміщеннях. Закінчили штукатурні роботи на дев'ятому та десятому поверхах. Перейшли до аналогічних робіт на одинадцятому поверсі в зоні ресторану. Чим ближче до фіналу, тим більше ентузіазму. Тож до наступного відеозвіту приготуємо вам ще більше новин. Бажаєте отримати варіанти вільних планувань під інвестицію? Залишайте заявку під цим відео.